Доброго дня. Як мене чути, видно? Все добре? Представлюся для тих, хто мене вперше бачить. Людмила Черненко мене звати, практикуючий психолог, допомагаю у вирішенні сімейних проблем, невпевненості в собі, складних життєвих ситуацій. Авторка інтенсиву «Полюби, пізнай, прийми себе». Сьогодні в нас знайомство з собою, вправа «Я не я». Будемо працювати за допомогою використання мак-карт. Хто вперше стикається з ними, розкажу в двох словах. Що таке мак-карти? Це метафоричні асоціативні карти, психологічний інструмент з арт-терапії, який базується на метафорі, асоціації, проекції і застосовується для діагностики, корекції, розвитку, формування психологічних особливостей особистості. Працюю з мак-картами в закрито або відкрито. Покажу. Відкрито це ось зразу ось так, а відкрито зразу малюночком, і людина дає відповідь на запитання, на певний запит, дивлячись на карту. Сама карта сама по собі нічого не означає. Це не карти Таро, де там кожна карта щось має значення. Тут людина, для, одна карта для інших людей буде мати ніби інше значення. Тобто ми даємо запит, дивимося на карту і розказуємо те, що ми бачимо. Тобто це буде відповідь на наше запитання. Ми з підсвідомості витягуємо відповідь на свій чіткий запит або на своє чітке запитання. А в закрито це коли робиться розклад, ось так, сіточкою доверху, малюночком, і там вибираємо карту один, два, три, п'ять, знову задаємо запит, і потім перевертаємо і вже бачимо карту, і знову таки даємо відповідь на запитання або на, на ту тему, яка нас цікавить. Так, значить, переходимо до нашої вправи. Вправа знайомства з собою називається «Я не я». Виберіть, будь ласка, карту «Хто тут ви є?». От точно, хто я? От дивіться, огляньте гарно персонажі. Хто вам найбільше перша? Перша карта, яка вам от впала в очі, от це я. І опишіть, будь ласка, і цю карту, цей персонаж трьома характеристиками, якостями характеру. Декілька хвилиночок. Там тридцять секунд буквально. От що перше вам приходить, наприклад, там жабка, да, там весела, радісна, да, там, яка там життєлюбна. Так, чекаємо. Таня пише, кіт, шість, так, веселий, добрий, радісний. Чудово, чудово, так. Альона що нам пише? дев'ять, лунтік, енергійний, позитивний, щасливий. Чудово, чудово. Це, дівчата, ви себе охарактеризували, які ви є. Ми вже побачили ваші хороші, так сказати, хороші сторони, ви молодці. Так, їдемо далі в другу частину нашої вправи. А тепер дивимося тут. Тут уже хто не я. Зверніть увагу, гарно розгляньте карти, виберіть теж першу, яка вам от найбільше не подобається. От ви подивилися, там, ох, там павук мені в очі впав, да?
Гляньте і виберіть карту і опишіть трьома, знов-таки трьома словами, рисами характеру, хто тут точно не ви і хто це є, які риси характеру, от, які вас прям відштовхують. Чому ви зразу відштовхнулися від цієї карти, що тут точно це не ви? Зрозуміло, так? Якщо запитання, то ви пишіть мені в чат, я буду відповідати. Не друга карта, тільки перша. От перша, яка найбільш викликає якийсь негатив, якийсь, да, відштовхує, ото й пишіть. Три слова, риси характеру. Так, так, пише Альона Павук, перша її найбільше не сподобалася, мовчазний, байдужий, впертий. Чудово, добре. Запиши собі на листочку, зараз ще ми почуємо Таню, і потім я скажу, що з цим робити. Так, Таня пише віслюк, егоїстичний, злий, агресивний. Так, запиши, будь ласка. Чудово. Так, значить, дивіться, дівчата, тепер ви кожні свої три слова подумайте зараз, у вас є декілька хвилин, в яких сферах життя зараз, на даний час, ці риси характеру, які вас відштовхують, ви щойно написали, потрібні, в якому сфері, в якій сфері вашого життя зараз вони потрібні. Тобто, наприклад, Таня, да, де тобі потрібно, в якій сфері життя? В роботі, вдома, в відносинах з друзями, в відносинах з колегами, да, десь, можливо, в якійсь сфері тобі треба бути більш агресивною, більш злою. Ну, мається в виду там не нападати, да, на людей, а тобто агресивною чи злою там відстояти свої кордони. Да? Можливо, потрібно сказати якесь таке чітке слово, відстояти свої кордони, захистити себе, щоб, вибачте, не вилазили на голову, да, не звісювали ноги. Це зрозуміло. Так. Альона, ти, наприклад, да, ти написала вперто, де ти теж треба бути більш впертішою. Знов-таки, десь себе, можливо, відстояти, десь щось доказати свою точку зору, да, довести, не так доказати, як довести її, щоб тебе почули, тому що твоя точка зору теж важлива. Да? Байдужість ти написала. Байдужою мається в виду, можливо, ти дуже співчуваєш, може, ти дуже співпереживаєш за всіх людей, але в, в ущерб, таке слово не наше, да? В собі. Це не має бути так. Не, ти не повинна собі наступати на горло, шкодуючи когось іншого, так? Ми маємо в відносинах з людьми бути, розуміти одне одного, все, все понятно. Але ти не повинна наступати собі на горло в будь-якому разі. Так. Який там наш був егоїстичний, де Таня писала, теж егоїзм, здоровий егоїзм, да? Ставити себе на перше місце, наприклад. Вибирати себе. Це зрозуміло, да? От теж подивися, де тобі потрібно вибирати себе. Можливо, вдома, да? Десь відстояти з сім'єю, можливо, з колегами, можливо, з друзями, будь-яка сфера.
Подумайте, дівчатка, позаписуйте свої інсайти. І напишіть, будь ласка, будь ласка, напишіть мені, як вам було працювати з мак-картами. Чи все зрозуміло, чи щось не зрозуміло. Мені цікаво буде, що ви написали, як, як вам взагалі зайшов цей інструмент, чи якісь відповіді для себе отримали, чи якісь інсайти отримали. Все, дякую за увагу. Чекатиму на наступну зустріч. Пока-пока.